Найджел Фарадж, той самий лідер британської партії Reform UK, якого активно підтримує Маск, що викликало жорстку реакцію прем'єра Стармера. Він оце минулого тижня записав у TikTok заяву про загрозливу демографічну ситуацію в британських містах. В трьох найкрупніших містах Великої Британії біле населення вже становить меншість – від 37% в Лондоні до 49% у Манчестері. Імміграція, очевидно, фундаментально міняє вигляд наших міст. Чи ми втрачаємо нашу ідентичність, питається автор. Багато хто це подав як, мовляв, майже расистську заяву і вимогу розправ. Але, як не крути, а в Німеччині «Альтернатива для Німеччини», в Британії Reform UK, в Франції Національний фронт Ле Пен і інші подібні проекти набирають популярності в європейських виборців і не через ту причину, що Путін такий підступний і так багато платить. Хоча це теж правда, він вкладає в ці проекти, так. Але головне, що є підґрунтя, бо сьогоднішні реалії лякають і обурюють чим далі більшу частину громадян Європи. Так, такими заявами можна обурюватися, хоча це всього лише констатація статистичних фактів, можна вимагати заборони, штрафу, обмежень чи ще чогось. Але це ірраціональні емоції. Якщо ж оцінювати це раціонально, то варто зважити на об'єктивні європейські реалії, які є причиною зростання підтримки локальних проєвропейських партій Європи. Ні заборони, ні критика не змінять ситуації і не змінять реакцію на неї громадян, не зменшать загрози для громадян з боку мігрантів і мігрантських спільнот. Останні небезпечні ще й для держав, бо розхитують диктат закону, який більше не є однаковим для всіх на всій території кожної держави. Але всім, навіть найбільш прихильним до іммігрантів, діячам, очевидно, що щось треба все ж робити, і то в найкоротші терміни. Різниця хіба в пропонованих методах. Але в будь-якому випадку раціональною відповіддю буде не заборона чи покарання, а конкретні зміни міграційної та соціальної політики держав і ЄС в цілому. А поки цього не робитиметься, ситуація відкриває широке поле для маніпуляцій і для Ілона Маска, і для Путіна, і для інших.